Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би вам трошечки розповісти про два таких автомобіля, які дуже користуються попитом в taxi, особливо у Wroclaw. Це ось така Toyota Corolla дві тисячі двадцятого року на максимальній комплектації, на ледах, на передніх парктроніках. Ось в такому вона стані. Як бачите, дуже круто виглядає автомобіль. Ось так виглядає він всередині. Ось такий салончик класний. Також приборка, також все на максимальній комплектації. Звичайно ж, на газу автомобіль. Ось так ось виглядає ця королка. І, звичайно ж, хотів би показати свій автомобіль, на якому я працюю. Це мій особистий Prius тридцять дві тисячі дев'ятого року, на якій я постійно їжджу кожен день і знімаю для вас відоси. Ось так вона виглядає. Також ось такий ось салончик. Ось так це все виглядає. Ось таких ось два різних автомобілі, які дуже користуються попитом. Ну і хотів би вам розповісти взагалі, от що б я взяв, наприклад, в оренду. Ось таку Королу чи ось такий Prius. Ціна риночна на цю Королу десь вісімсот-вісімсот п'ятдесят злотих, а на ось такий Prius, як у мене, шістсот. І от виходить, що різниця в двісті злотих, двісті-двісті п'ятдесят, в залежності, де ви берете ці автомобілі в оренду. Але я б, наприклад, взяв, звичайно ж, Королу. По-перше, ви як водій їздите в комфорті на гарному автомобілі, в якого гарна шумка, нічого там не тарабанить. Я як власник Пріуса точно взяв би таку Королу. Плюс розхід палива на Королі значно менший, ніж на Пріусі. На Королі він десь в районі п'яти літрів газу, реально. Водії їздять, реально дуже економний автомобіль. На Пріусі в мене виходить десь в районі шість-шість з половиною літрів газу розхід. Плюс на Королі у вас відсотків на тридцять буде заробіток більший, тому що є комфорт категорія, і цим комфортом дійсно користуються у Wroclaw, особливо коли настає п'ятниця, субота, то цих курсів дуже багато, і тим самим ви перекриваєте значно більше, наприклад, різниця двісті злотих між цими автомобілями, але ви значно більше заробите на ось такій Королі, ніж на Пріусі. Тому ось така моя думка, що якщо брати в оренду автомобіль, то це, звичайно ж, тільки Toyota Corolla, ось така. Подивіться, як вони виглядають. Ось мій Prius, ось так виглядає, і ось отака Королка.
І, звичайно ж, є дуже вигідна пропозиція від Новопартнер, що в такий автомобіль можна взяти не за вісімсот злотих, не за вісімсот п'ятдесят, а за п'ятсот дев'яносто дев'ять злотих ось такий автомобіль можна взяти в оренду у Новопартнер. Не тільки такий автомобіль, а й інші короли також. Тому звертайтесь, пишіть в контакти, більш детальну інформацію ви отримаєте вже від Новопартнер. Давайте ще вам покажу, як виглядає цей автомобіль. Як на мене, це дуже класна пропозиція. Їздити на такому автомобілі за п'ятсот дев'яносто дев'ять злотих. Ось так це все виглядає. Давайте подивимося, скільки місця в нас ззаді для пасажирів. А місця тут дуже-дуже багато. Ну, як сказати багато, в Пріусі, мабуть, десь так само. Давайте відкриємо багажник. Ось так виглядає багажник. Тут просто зараз стоїть цей кейс, тому що встановлений, звичайно ж, газ. Всі автомобілі на газу. Тому ось так це виглядає. І ось як виглядає мій Пріус. От, що б ви, наприклад, обрали в оренду. Ось такий Пріус за шістсот злотих, чи ось таку Королу у Новопартнер за п'ятсот дев'яносто дев'ять злотих можна вже зараз взяти в оренду. Трошечки покажу вам свій Пріус. Ось так це все виглядає. Багажник тут, не знаю, ну мені здається, тут трошечки, звичайно, побільше багажник, ніж в Королі. Ну, але як не крути, багажник більше у Пріуса, але на Королі, як не крути, значно комфортніше їздити. Це що стосується оренди. Наприклад, що стосується покупки автомобіля, я б, наприклад, взяв тільки, б, наприклад, Пріус. Реально Пріус тридцятку, тому що її можна купити там в районі двадцяти п'яти тисяч злотих в гарному стані. Натомість Королу, якщо купляти, то коштує вона вже десь від шістдесяти тисяч злотих. Це різниця вже в, там, наприклад, в сорок тисяч злотих. І тут вже якби буде важко вам перекрити різницю в ціні в сорок тисяч злотих. Щоб перекрити, наприклад, цю вартість в сорок тисяч злотих, це скільки вам треба зробити, наприклад, курсів в комфорті, а, ну, а комфорт між звичайним курсом десь, ну, різниця в них в районі десяти злотих, десять-п'ятнадцять. Ну, звичайно, коли коефіцієнти, то там різниця в ціні значно більше.
Але ну, для покупки, наприклад, якщо ви сам не для оренди, а якщо ви сам плануєте собі купити автомобіль і працювати на ньому, то це, звичайно, тільки Prius. Це найвигідніша покупка, яка, в принципі, і в мене була, на якому я вже дуже багато, в принципі, заробив, його давно вже відбив, а королу вам прийдеться, звичайно, відбивати значно-значно довше, плюс страховка буде дорожче, ну і так далі. Тому, якщо купляти, то краще купляти Prius, а якщо оренда, то, звичайно, краще брати королу. Так, друзі, давайте трошечки з вами проїдемось на ній. Да, вигляд вона має значно кращий всередині, ніж в Пріусі. Єдине, що ось цей рычаг, який перемикає передачі, драйв, там задня, то мені, наприклад, в Пріусі набагато він комфортніший, вдобніший. Цей джойстик, який знаходиться ось тут, який швидко раз, вперед, назад, все дуже швидко. Ну, але до цього також можна привикнути. Беремо драйв. Відразу чуємо, що в автомобілі дуже-дуже тихо, тому що їдемо на електротязі. І ще, що хотів би сказати, звичайно, що тут електротяга набагато, набагато краще, ніж у Пріуса, тому що тут можна проїхати значно довше на електротязі. Двигун не так швидко вмикається, навіть коли ви стоїте на світофорі, наприклад, і хочете швидко, ну, поїхати зі світофора, то більшу частину ви все одно стартуєте на електротязі, а вже потім вмикається бензиновий двигун. Тому ось так, як бачите, ми їдемо зараз по брусчатці, все у нас в салоні тихо, взагалі жодного звуку немає. Якби ми зараз їхали на Пріусі, навіть по такій невеликій брусчатці, то ми б зараз би чули, як трошечки вже тріщить панель, а тут вона дуже м'яка, так само кліматизація, все працює, вмикається, все досить гарно виглядає. Звичайно, є підігрів е, сідушок передніх, і так само тут є ще індукційна зарядка для вашого телефону. Зараз ми тут поїдемо направо, трошки дамо газку. Ось так виглядає приборна панель. Як бачите, зараз ми їдемо тільки на електротязі. Оберти в нас стоять на нулю. І ось ми їдемо сорок кілометрів на годину, ми їдемо просто на електротязі. Зараз трошки при... пригальмуємо, поки нікого немає. Подивимося, як вона стартує з місця. Так, просто газ в пол. Як бачимо, дуже швидко автомобіль розганяється і одразу, як бачите, бензиновий двигун у нас гасне, і ми просто їдемо далі. От зараз п'ятдесят кілометрів на годину ми їдемо на електротязі.
Тому, друзі, ось такий автомобіль від нового партнера ви можете взяти за п'ятсот дев'яносто дев'ять злотих в тиждень. Вся інформація, звичайно ж, буде в описі під відео. Звертайтеся, вам там розкажуть повну інформацію, як взяти цей автомобіль за таку ціну в оренду. Ну і знову ж таки від себе ще раз повторюсь, що от тоді, коли я їздив, перед цим також можете подивитися в мене на каналі, я брав також Королу, один день на ній їздив, і хочу сказати, що навіть в звичайні дні робочі також падає комфорт, і тому є сенс все ж таки брати саме Королу в оренду, ніж Toyota Prius. Тому що як не крути, замовлень буде більше, у вас буде комфорт, тариф, який дорожче, як не крути, і тим самим ви, як водій, їздите на комфортному автомобілі, дуже економному, за невеликі кошти. Так що ось якось так. Я свою думку сказав, що оренда – це Corolla. Якщо купляти собі автомобіль, то це, звичайно, Prius, тому що різниця в ціні дуже велика. Prius ви можете купити за двадцять п'ять тисяч злотих, а така Corolla вже буде коштувати від шістдесяти тисяч злотих і вище. І виходить, що різниця в ціні майже там сорок тисяч, сорок-сорок п'ять тисяч злотих. І, ну, дуже важко буде відбити цей автомобіль. У вас по факту тут буде більше тільки те, що у вас буде комфорт. Ну, але це вже, якщо так врахувати, то це вже невелика різниця в заробітку, щоб перекрити цю різницю в сорок тисяч злотих між цими автомобілями. Тому покупка – це Prius, дуже вигідний для себе, щоб робити, таксувати, а оренда – це Toyota Corolla. Тому що комфорт, різниця в оренді тільки двісті-двісті п'ятдесят злотих, які перекриваються дуже швидко саме категорією комфорту. Тому ось так, а там вже е, думайте самі, вирішуйте самі. Моя думка ось така. Так що всім дякую, хто дивився мене до кінця. Всім удачі, всім гарних курсів і чемних пасажирів.